Аграрії зараз активно закупляють насіння. Днями наша знімальна група побувала на одному зі складів компанії «Зоря Маїс Насіння». Нам розповіли, що аграрії оперативно забирають посівний матеріал. Попит є, адже гібриди від маїсу добре себе зарекомендували в останні роки.
Кукурудза на зерно, яка користується сьогодні підвищеним попитом в наших господарствах, це Big Star FAO 220, Атракт FAO 230. Це ці гібриди, які в минулому сезоні давали 100 і більше центнерів зерна з гектара. Кукурудза на силос – це харківської селекції 311, 329. Ну, звичайно, підвищеним попитом користується гібрид Моніка. Вона взагалі супер, кукурудза на силос. Гібрид соняшника Атланта, це середньоранній гібрид. В багатьох районах це не потрібно буде десикації.
Компанія «Зоря Маїс Насіння» на насіннєвому ринку 20 років. Вона одна з перших в Україні побудувала сучасний кукурудзокалібрувальний завод і почала співпрацювати з провідними компаніями світу.
Це компанії «Піонер», «Монсанто», «Декалб», «Каргіл», «Рустіка». Нині нашим генеральним партнером є компанія «Євраліс Семанс». Ми <clears throat> маємо ексклюзив на 4 гібриди кукурудзи різних груп стиглості. Це є спотер, ранньостиглий гібрид, середньоранні гібриди Атракт, Бікстар, Єстріо і середньопізній гібрид Фуріо. І на один гібрид соняшника Атланта.
100 центнерів з гектара кукурудзи для таких гібридів не рубіж, як і 30 центнерів для гібридів соняшнику. У цьому пересвідчились в останні роки в агроформуваннях Вінниччини, коли деякі площі забезпечували по 135 центнерів з гектара зерна і 40 центнерів з гектара соняшнику. Це результати технології та високоякісного насіння. Його в Маїсі навчились вирощувати і виготовляти. Кожну насінину, яка має дати врожай для розмноження насіння, плекають протягом всього періоду вегетації. Це клопітка праця не одного десятка фахівців.
Дотримуємося ізоляції, які нам потрібно згідно актів апробації, це по кукурузі і по соняшнику. Використовуємо препарати захисту, це гербіциди і фунгіциди провідних фірм при вирощуванні насіннєвої продукції. В плані мінеральної підбору ділянок і внесення цього у нас в наявності є техніка, і це імпортна і оприскувачі, і сівалки моносем, і агрегати для підготовки ґрунту, це франке, комбайни, бургони, це все спеціальна і Современна, будемо так сказати, техніка, яку ми використовуємо при вирощуванні гібридів.
Зрозуміло, коштує виробництво такого насіння немало, до того ж батьківські форми дуже дорогі. Проте політика Маїса полягає не в збагаченні, а в розширенні армії постійних покупців, тому ціни максимально низькі.
Відносно цінової політики, вона була завжди поступлива. Ну, як правило, це на 30-50% нижче, чим зарубіжні аналоги коштують. Ну, ви самі бачите, по урожайності в минулому сезоні ми не програли ні одній провідній зарубіжній компанії, і часто ми вигравали по урожайності. Я думаю, так було, так буде і в цьому сезоні.
Насіння реалізовується повністю готовим до висіву. Схожість зернової кукурудзи 95% і вище, соняшнику 92% і більше. Основний принцип роботи фахівців Маїсу з аграріями – порядність. Та й самі селяни зізнаються, це відіграє немалу роль у їхньому виборі насіння, адже весь процес вирощування аж до збирання супроводжується фаховою підтримкою представника компанії в нашому регіоні. Та і якість посівного матеріалу має не менш важливе значення.
Ми маємо все, щоб вирости якісне насіння. По-перше, ми маємо достатньо земель, достатньо поливних земель, 80% розміщені на поливу, що дає змогу нам <clears throat> знівелювати стреси, які отримують рослини в жарку погоду. Да, маємо достатньо техніки, високотехнологічної зарубіжної техніки, на жаль, українських аналогів немає. І переробляємо своє насіння все на заводі фірми Євраліс Семанс. Фірма контролює весь процес виробництва і аналізи по електрофорезу, по генетичній чистоті проводяться в Франції. <clears throat> Але, як я казав раніше, безцінним є те, що в нас спеціалісти, які мають щонайменше 10 років досвіду в насінництві.
На сьогодні клієнти Маїса і фермери, і великотоварні агроформування, як, наприклад, Нібулон. Реалізовується насіння вінничанам з двох складів – на півночі і півдні області. Щодо технології вирощування фахівці Маїсу не рекомендують єдиної для всіх, адже і ґрунти різні, і фінансові можливості. Проте обрати оптимальний метод вирощування допомагають.
Для того, щоб мати гарний урожай кукурузи і соняшника, треба індивідуально підходити до кожного поля, збалансовано внести повний комплекс мінеральних добрив, висіяти якісне насіння, таке, як ми рекомендуємо для виробників. О, і я думаю, що в кінцевому результаті вийде нормальний урожай. І кукурузи 100 центнерів, і соняшника мінімум 30 центнерів з гектара.